Дешево і сердито. Українські літаки F шістнадцять нарешті отримали бюджетну шахедобійку. Тепер збиття одного дрону буде коштувати приблизно стільки ж, скільки коштує сам шахед. Давайте дізнаємося подробиці.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські винищувачі F шістнадцять отримали можливість збивати російські дрони типу «Шахед» за допомогою найдешевших доступних для цього ракет. Про це пише військово-аналітичний портал Defense Express. Аналітики звернули увагу на публікацію дрібного телеграм-каналу Авіа О Ф Н, який і опублікував фото українських винищувачів із підвісними блоками Лау сто тридцять один для ракет типу Гідра сімдесят із комплектом А П В К С два. Зазначимо, що Лау сто тридцять один – це пусковий блок, так званий ракетний контейнер для некерованих авіаційних ракет калібру сімдесят міліметрів. Він кріпиться на літак або гелікоптер і містить сім труб, у кожній з яких розміщується одна ракета сімейства Гідра сімдесят. Тобто Лау сто тридцять один – це саме коробка-тубус для пуску ракет, а не сама ракета. Своєю чергою, Гідра сімдесят – це не керована авіаційна ракета калібру сімдесят міліметрів, яка масово використовується у Сполучених Штатах та країнах НАТО. Однак у використанні з комплектом А П К В С два ракета стає керованою. Це дуже гарні новини, бо до повітряних сил Зе Ес У нарешті дістався один з найкращих методів протидії Б П Л А, що ідеально підходить під фразеологізм «дешево і сердито». Це дозволить менше витрачати ракет АІМ дев'ять та АІМ сто двадцять, чия ціна вимірюється мільйонами доларів, пише Defense Express. За словами аналітиків, на опублікованих фото українські літаки F шістнадцять несуть до двадцяти восьми ракет «Гідра», що здатні ефективно збивати ворожі дрони. При цьому вартість однієї такої ракети, за останніми відомими даними, складає лише близько тридцяти Тисяч доларів. Експерти зазначають, що комплекти А П К В С два для збиття безпілотників американці адаптували для своїх винищувачів F п'ятнадцять І, і досі вважалося, що для шістнадцятих такої адаптації немає. Але схоже, що хтось з країн-партнерів таки вирішив передати контейнер A N A A Q тридцять три для України.